Влаштовуйтесь зручно, ляжте або сядьте, закрийте очі, опустіть плечі і спробуйте повністю розслабити ваше тіло. Ваші руки розслаблені, кожен пальчик на руці розслаблений, спина розслаблена, права і ліва нога розслаблені, стопи і пальчики на ногах розслаблені, живіт розслаблений, грудна клітина розслаблена, зуби розжаті, всі м'язи на обличчі розслаблені. Ви відчуваєте, що ваші повіки ще більше злипаються, і ви повністю розслабляєтесь. А тепер уявіть, що на дворі вже стемніло. Ви опинилися посеред лісу. Дуже темно і починається дощ. Повітря стає холодним і вологим. Ви не бачите дороги, і все здається незнайомим і небезпечним. Але раптом ви помічаєте попереду світло. І це печера. Ви заходите всередину, там сухо і тихо. І раптом ви помічаєте, у самому центрі печери горить вогнище, тепле, живе полум'я. Воно мерехтить і дихає, ніби чекає саме на вас. Ви сідаєте ближче, обіймаєте себе за коліна і кутаєтесь в себе. Вам холодно і трішки моторошно. Але, дивлячись у вогонь, ви починаєте заспокоюватись. Його світло ніжно торкається вашого обличчя, ніби хтось лагідно гладить вас по щоках. Ви продовжуєте дивитися в полум'я.
І в цю мить ви бачите там себе, свої страхи, сумніви, біль, який ви носили в собі, речі, які ви давно хочете змінити, те, що більше не служить вам, що тисне, заважає жити наповну. Придивіться, що саме ви бачите, які образи виникають, що найбільше вас торкає. Відчуйте, де це в тілі, можливо, в грудях, у животі або шиї. Просто спостерігайте, дайте цьому бути. І тут, у цьому вогні, ви бачите ще дещо, щось несподіване. Можливо, відповідь, підказку, образ себе такого, такої, якою ви мрієте бути. Спокійним, відкритим, цілісним. Вона, він дивиться на тебе з любов'ю. І раптом ви помічаєте, що тепло з вогнища починає торкатися вашого тіла. Спочатку ноги, потім руки, потім усе тіло огортає м'яке, глибоке тепло. Під вами з'являється ковдра, м'яка, затишна, наче ніжне обіймання. Ви лягаєте на неї і відчуваєте, як м'язи повністю розслабляються. Пальці рук і ніг теплі, розслаблені, дихання спокійне і глибоке. Страхи тануть, як тінь при світлі. Напруга зникає. Це тепло заповнює живіт, центр вашого внутрішнього ядра. Потім підіймається до грудної клітини, до серця. Тут найсильніше. Ваше серце зігрівається, розкривається. Воно м'яке, відкрите, сильне.
І в цьому стані ясності й тиші дозвольте собі спитати, що я хочу змінити у своєму житті, що настав час відпустити, куди мені йти далі, як я можу з любов'ю підтримати себе, що я хочу запросити у своє життя. Просто послухайте. Ваше серце знає відповідь. Тепер зробіть глибокий вдих і повільний видих. Запам'ятайте це тепло, цей спокій, цю впевненість. Вогонь, який ви бачили, завжди з вами. Він у вашому серці. Спробуйте повністю розслабитись.
А тепер, коли ви готові, повільно поверніться до себе, порухайте пальчиками на руках і на ногах, відчуйте все своє тіло, можете собі ніжно посміхнутися з любов'ю. Ви вдома, ви з собою, ви на своєму шляху, ви все можете. Намасте.